Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про теперішній час. Я надіюсь, що ви вже подивилися інші уроки, які були до цього, а якщо ні, переходьте по ссылці. Теперішній час використовується, щоб розповісти про щоденні дії, рутину. Наприклад, я прокидаюся в 9 ранку кожного дня, або про те, що ви робите в момент. Як утворюється теперішній час? Якщо ви подивитесь на табличку, ви берете якусь людину, наприклад, я, потім дієслово і наступне, що ви хочете сказати. Я говорю на камеру, наприклад. Далі, для того, щоб утворити теперішній час, потрібно знати, які дієслова використовуються в теперішньому часі і як їх провідмінювати. Давайте почнемо з простих дієслів. Я йду, я є, ти є і так далі. Подивіться на табличку. Ось тут ми бачимо перше дієслово бути і читаємо зверху je – це я, je suis – я є, ти є, tu es, далі він є, il est, в тому ж самому рядочку elle est, вона є, далі nous sommes, ми є, vous êtes, ви є, і ils, elles sont, вони є. Далі переходимо до дієслова avoir – мати. Я маю, ти маєш і так далі. J'ai читається разом, не je, ai, а j'ai. Tu as – ти маєш. Il a, elle a. Nous avons, vous avez, ils ont. Далі переходимо до слова faire – робити. Я роблю, je fais, ти робиш. Tu fais, він робить, вона робить. Il, elle fait, nous faisons, vous faites, ils font. Наступне дієслово aller – йти. Я йду, ти йдеш. Je vais, tu vas, il va, вона йде, elle va, ми йдемо, nous allons, ils vont або elles vont.
Vous allez.
Далі наступне слово це revenir – повертатись. Я повертаюсь, наприклад, зі школи, je reviens, ти повертаєшся. Tu reviens, il revient, elle revient, nous revenons, vous revenez, ils reviennent. Далі слово retourner. Можна це слово використовувати для того, щоб сказати повертатись додому, retourner à la maison, або повернути щось, наприклад, повернути книжку. Je retourne, я повертаю або повертаюсь. Je retourne, tu retournes, il retourne, nous retournons, vous retournez, ils retournent. Далі наступне слово їсти. Manger. Je mange, tu manges, il mange, elle mange, nous mangeons, vous mangez, ils mangent. Якщо вам важко повторити, ви можете ще раз передивитися цю частину відео. Наступне слово se réveiller – прокидати. Я прокидаюсь, ти прокидаєшся. Коли ви бачите дієслово, яке починається з se, réveiller, наприклад, то це слово в українській мові переклалось би прокидатись з с в кінці. Прокидатись, вставати і так далі. Тому відмінюється я прокидаюсь, ти прокидаєшся, але це слово «se» міняється на «me», «te» і так далі. Je me réveille, я прокидаюсь, je me réveille, ти прокидаєшся. Tu te réveilles, він, il se Réveille – вона прокидається. Elle se réveille. Nous nous réveillons – ми прокидаємо. Повторюється два рази nous. Nous nous réveillons. Vous vous réveillez. Так само два рази vous. І il або elle se réveille. Наступне слово se lever – вставати. Значить, в французькій мові треба сказати прокинутись, а потім встати. Це два різні дієслова. Se lever – вставати. Je me lève – я встаю. Je me lève. Tu te lèves. Il se lève. Elle se lève. Nous nous levons. Vous vous levez. Ils se lèvent. Наступне слово так само з додатком S, але апостроф стоїть, тому що наступне слово починається з H, і воно не читається. S'habiller означає вдягатись. Je m'habille, tu t'habilles, il s'habille, nous nous habillons, vous vous habillez, ils s'habillent. Наступне слово habiter – проживати. Я живу в будинку, я живу в квартирі, або я живу в якійсь країні, я живу в місті. Але слово vivre наступне можна сказати про місце, де ви живете. А, наприклад, сказати я живу добре, я живу не дуже добре і так далі. Тому почнемо з habiter – проживати. Я живу, j'habite, tu habites, il habite, elle habite, nous habitons, vous habitez, ils habitent. Далі слово vivre. Je vis, tu vis, il vit, elle vit, nous vivons, vous vivez, ils vivent. І останнє слово в цій табличці voir – бачити. Voir не те ж саме, що regarder – дивитись. Бачити, наприклад, можна я бачу тебе, я бачу захід сонця, я бачу телевізор, але дивитись телевізор буде regarder la télé. Якщо ви кажете, що ви дивитесь протягом якогось часу, то це буде regarder. Якщо просто бачити, буде voir, бачити. Je vois, tu vois, il voit, elle voit, nous voyons, vous voyez, ils voient. І давайте перейдемо до прикладів. До першого слова я до всього буду використовувати я, і якщо ви захочете, можете вдома зробити і до інших. Ти, він, вона і так далі. Перше було слово être – бути. Je suis. І я зробила приклад je suis une belle personne. Я хороша людина. Для того, щоб це сказати, треба знати, що personne – це жіночого роду, une personne, тому буде je suis une belle personne. Далі я взяла приклад кота. Я маю кота. Кіт чоловічого роду в французькій мові, тому буде j'ai un chat. Не une, бо це не жіночий, а чоловічий. J'ai un chat. Наступне це робити. І я взяла приклад спорту. Je fais du sport. Faire quelque chose використовується з faire de. Я взяла приклад je fais du sport. Le sport чоловічого роду, тому буде я роблю, займаюся спортом, je fais du sport. Наступне слово йти. Я йду в магазин. В цьому випадку можна або сказати je vais au magasin, або я ходжу в магазин кожен день. Je vais au magasin tous les jours. Кожного дня. Tous les jours. Наступне Revenir – повертатись. Je reviens de l'école. Я повертаюся зі школи. Якби було я йду до школи, було б je vais à l'école. Але так як це повертатись зі школи, буде je reviens de l'école. Наступне слово повертатись. Je retourne chez moi. Я повертаюся до себе додому. Слово chez використовується, коли ви кажете в мене, в тебе, в нього або в якомусь магазині. Наприклад, якщо ви скажете в себе, буде chez moi, в мене дома, в тебе дома chez toi, або в якомусь магазині chez Manor. Наступне слово це я повертаюся додому. Наступна частина це je retourne, таке ж саме слово, але je retourne ton livre. Я повертаю твою книжку. Значить, це слово використовується з я повертаюсь кудись або я повертаю щось. Je retourne ton livre. Я повертаю твою книжку. Книжка чоловічого роду, тому буде ton livre. Наступне слово їсти. Je mange une pomme. Я їм яблуко. Я їм яблуко. Яблуко жіночого роду. Une pomme. Je mange une pomme. Я прокидаюсь рано кожного ранку. Я прокидаюсь рано вранці. Je me réveille tôt le matin. Рано буде tôt, le matin – рано. Je me réveille tôt le matin. Я прокидаюсь рано вранці. Je me lève directement après le réveil. Я встаю. Directement означає зразу, після будильника. Après le réveil. Je me lève directement après le réveil. Наступне habiller – вдягатись. S'habiller. Je m'habille un pantalon noir et une chemise blanche. Я вдягаюсь в чорні штани і білу блузку. Je m'habille un pantalon noir et une chemise blanche. Наступне слово жити, проживати. J'habite avec mes parents. Я живу зі своїми батьками. J'habite avec mes parents. І, наприклад, в негативному було би я не живу більше з своїми батьками, або я не живу з батьками. Більше буде plus. Je n'habite plus avec mes parents. А якщо ви хочете сказати я не живу з батьками, буде je n'habite pas avec mes parents. Наступне слово жити. Je vis bien. Я живу добре. Je vis bien. І voir – бачити. Je te vois souvent. Ми з тобою бачимося часто. Я тебе бачу часто. Je te vois souvent. Je vois le temps passer. Я бачу, як проходить час. Je vois le temps passer. Як я зауважила раніше, voir – це бачити, а regarder – це дивитись. Je regarde la télé. Я дивлюсь телевізор, але я не бачу телевізор. Ви можете бачити телевізор, але не дивитись. Дуже дякую вам за цей урок. Я думаю, що я пояснила досить добре, тому що теперішній час легкий час. Для того, щоб засвоїти матеріал найкраще, я вважаю, що вам потрібно вивчити ці слова на пам'ять і їхнє відмінювання, і записувати собі якнайбільше слів, які ви використовуєте для того, щоб відчувати себе комфортно в теперішньому часі. А на наступний тиждень ми розберемо passé composé. Це минулий час, складний минулий час. Дуже дякую, підписуйтесь і до побачення.